Всіх рада вітати на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати новий розділ про табличне множення та ділення і величини. А саме сьогодні згадаємо переставний закон множення, будемо розв'язувати е, вирази, будемо шукати зв'язок між множенням та діленням та будемо е, добирати числа до нерівностей і розв'язувати рівняння. Сідаємо рівненько та починаємо працювати. Перше, що я вам планую, це усне обчислення цеглинками Лего. Перед вами з'являтимуться вирази, ви називаєте колір відповіді, який підходить. Перший вираз чотири помножити на два. Який колір? Синій, правильно. два помножити на два. Який колір? Жовтий, молодці. два помножити на п'ять. Який колір? Зелений, розумнички. два помножити на три. Помаранчевий колір. До трьох додати нуль. Скільки буде та який колір? Червоний. До трьох додати два. Блакитний колір. Молодці. Тепер пропоную відкрити робочі зошити. Від попередньої роботи відступити потрібну кількість клітинок та записати двадцять шосте вересня, класна робота. І пропишіть, поставивши на паузу, каліграфічну хвилинку, яка складається з чисел три, чотири, п'ять, шість, вісім, десять. Ми з вами працюємо, як і завжди, за нашим підручником математики, сьогодні на сторінках двадцять шість, двадцять сім та двадцять вісім. Обчисліть усно. До двох, два помножте на вісім. Скільки буде? шістнадцять. До шістнадцяти додайте п'ятдесят вісім. Скільки буде? сімдесят чотири. Від сімдесяти чотирьох відніміть сімдесят один. Скільки буде? Буде три. три помножте на дев'ять. Скільки буде? двадцять сім. Від двадцяти семи відніміть двадцять п'ять. Скільки буде? Буде два. два помножте на дев'ять. Скільки буде? вісімнадцять. Молодці.
Давайте тепер проведемо невеличке дослідження. Якщо А помножити на Б дорівнює С, то чому буде дорівнювати С поділити на А і С поділити на Б? Як ви думаєте? От у нас є вираз А помножити на Б дорівнює С. Чому буде дорівнювати С поділити на А? Буде дорівнювати Б, правильно. Тому що ми добуток поділимо на один із множників і отримаємо другий множник. А якщо ми С поділимо на Б, то що ми отримаємо? То ми отримаємо А, перший множник. Отже, як ми можемо пояснити, як знайти невідомий множник за допомогою добутка та іншого множника? Так, щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник, і ми знайдемо невідомий множник. Молодці! Тепер пропоную вам подивитись на схему та спробувати скласти до неї задачу про цукерки, а потім складемо дві обернені до цієї задачі. Подумайте, яку задачу можете скласти, поставте на паузу та розкажіть свою задачу, а потім я розкажу, яку придумала я. Ось, наприклад, було три пакунки цукерок по дев'ять у кожному. Скільки всього цукерок? Що нам потрібно зробити, щоб дати відповідь на запитання в задачі? Що нам відомо? Що було три пакунки цукерок всього, так? Три пакунки. По скільки пакунків у кожній було цукерок? По дев'ять. Яке запитання задачі? Скільки всього цукерок? Що ми маємо зробити, щоб дати відповідь на це запитання? Так, пакунки цукерок помножити на ту кількість, скільки було у кожній, і ми знайдемо, скільки всього цукерок. А назвіть, яка це буде дія? Правильно, множення. Що на що будете множити? три будемо множити на дев'ять. Молодці. Запишіть, будь ласка, в своєму робочому зошиті задача номер сто п'ятдесят три, розв'язання. Запишіть дію, яку ми назвали дев'ять помножити на три або три помножити на дев'ять. Немає різниці. Чому, да, як ви думаєте? Тому що, переставляючи множники, добуток не зміниться. Скільки буде? двадцять сім, правильно. Що в дужках? Так, це з крапочкою цукерок. Яка буде відповідь? Так, що двадцять сім цукерок всього. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу.
Тепер давайте спробуємо скласти дві обернені задачі до цієї. Було три пакунки цукерок по дев'ять у кожному. Скільки всього цукерок? Що ми маємо, можемо зробити для того, щоб скласти обернену задачу, якщо ми знаємо, скільки всього було цукерок? двадцять сім їх було, нагадую. Так, наприклад, ми можемо сказати, що було всього двадцять сім цукерок, їх розклали у три пакунки, скільки цукерок було у кожному, у одному пакунку. Як ми зробимо, ем, щоб виконати цю задачу? Так, нам буде потрібно двадцять сім розділити на три, і ми отримаємо скільки? дев'ять, і дізнаємося, що всього було в одному пакунку дев'ять цукерок. А яку ще задачу обернену до цієї ми можемо скласти? Подумайте та скажіть. Так, наприклад, що всього було двадцять сім цукерок, їх розклали по, у дев'ять пакунків по, у, у, не так, їх розклали у пакунки по дев'ять, так? І скільки пакунків було? Таким чином ми тепер позмінимо е, невідомий множник, так? І знайдемо е, в його в добутку. Тобто двадцять сім розділимо на дев'ять і знайдемо три. Молодці. Тепер пропоную записати з вами та обчислити вирази. Нам потрібно буде з кожного добутку скласти по дві рівності на ділення. Записуємо вирази номер сто п'ятдесят п'ять. Не забувайте ставити на паузу, коли пишемо. Перший вираз два помножити на вісім дорівнює. Скільки буде? Буде шістнадцять, записали. Який, яку рівність на ділення ми можемо скласти? Згадуємо, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Тобто по черзі будемо ділити на множники. Який перший скажемо і запишемо? Так, шістнадцять розділити на два. І скільки буде? вісім. Записали. Другий який буде? шістнадцять розділити на вісім. І скільки буде? два. Молодці. Другий вираз запишіть, будь ласка, у другий стовпчик. чотири клітинки вправо, в п'ятій пишемо. три помножити на дев'ять. Скільки буде? двадцять сім. Записуємо. Самостійно складіть, будь ласка, вирази на ділення два. Потім перевіряємо. Поставте на паузу та попрацюйте.
Отже, перевіряємо, ви мали що записати? Прокоментуйте, будь ласка. Так, мали спочатку двадцять сім розділити на три та отримати дев'ять, а потім двадцять сім розділити на дев'ять та отримати три. І ще один вираз. Запишіть його в першому стовпчику під першим виразом, який ми записували. два помножити на дев'ять. Дивіться, я писала в другий, в третій стовпчик, тому що в мене місця мало, ви пишете в перший стовпчик, наголошую. два помножити на дев'ять. Скільки буде? вісімнадцять. Що запишемо? Коментуйте, будь ласка. Так, вісімнадцять поділити на два. Скільки буде? дев'ять. Далі що запишемо? вісімнадцять поділити на дев'ять. Скільки буде? два. Записали. Тепер пропоную вам розв'язати рівняння на сторінці двадцять сьомій під номером сто п'ятдесят вісім. Запишіть, будь ласка, рівняння номер сто п'ятдесят вісім. І записуємо перше рівняння. Х додати сорок п'ять дорівнює вісімдесят чотири. До х додати сорок п'ять дорівнює вісімдесят чотири. Запишіть, будь ласка. Як розв'язуватимемо рівняння? Що запишемо? Так, х дорівнює від вісімдесяти чотирьох відняти сорок п'ять. Молодці. Чому буде дорівнювати х? Х дорівнює тридцяти дев'яти. Що далі запишемо? Що маємо тепер поставити в нашому рівнянні на місці х? Так, те значення, яке ми знайшли. Що запишемо? До тридцяти дев'яти додати сорок п'ять дорівнює вісімдесят чотири. Записали. І що ще запишемо? Так, що вісімдесят чотири дорівнює вісімдесяти чотирьом. Чому? Тому що, тому що обидві сторони рівняння рівні. Друге, е, друга рівність. Записуємо у другому стовпчику чотири клітинки вліво, о, вправо. В п'ятій пишемо від сімдесяти трьох відняти х дорівнює сорок вісім. Що будемо писати далі? Чому буде дорівнювати х?
Так, правильно, від сімдесяти трьох віднімаємо сорок вісім. Х дорівнює від сімдесяти трьох відняти сорок вісім. Чому дорівнюватимемо, дорівнюватиме х? Так, х дорівнюватимемо з двадцяти п'яти, записали. А тепер перевіряємо. Від сімдесяти трьох відняти двадцять п'ять, скільки буде? Правильно, буде сорок вісім. А сорок вісім дорівнює сорока восьми. Чому? Тому що дві сторони рівності рівні. Записали. Молодці. Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. Вам потрібно буде на сторінці двадцять восьмій виконати задачу сто шістдесят другу та завдання сто шістдесят перше. Відкрийте свої щоденники, будь ласка. Сьогодні в нас двадцять шосте число, сьогодні у нас перший урок математики. Шукаємо середу. двадцять сьоме вересня, середа, у нас на першому уроці математика. Знайшли перший урок в середу математики. І там, де записуємо домашнє завдання, пишемо С Т двадцять вісім, номер сто шістдесят два, сто шістдесят один. С Т двадцять вісім, номер сто шістдесят два, сто шістдесят один. Запишіть, будь ласка, зразок у вас є під коротким записом у щоденник на слайді. Давайте тепер розглянемо ці два завдання. сто шістдесят перше завдання – це вирази, які вам потрібно виконати. Дивіться, в виразах, де у вас є дужки, нагадую, що за дію ми першу виконуємо в дужках, а потім за дужками. Якщо дужок немає, ви спочатку виконуєте дію множення, тому що вона значуща більша, а потім дію віднімання чи додавання. Друге завдання – це у вас задача під номером сто шістдесят два. Прослухайте задачу. Було вісім монет по дві гривні та ще двадцять гривень. Купили альбом за двадцять чотири гривні. Скільки гривень залишилось? Про що задача?
Про гривні. Скільки було монет по дві гривні? вісім. Скільки ще було гривень? двадцять. Скільки витратили? двадцять чотири. Чи можемо відразу дати відповідь на запитання задачі, скільки гривень залишилось? Не можемо. Що нам потрібно відразу знайти? Відразу нам потрібно з вами знайти, скільки було гривень в монетах, так? Тобто, щоб це число було єдиним. Потім знайти, скільки всього було грошей, а потім забрати ту кількість грошей, яку витратили, та ми дізнаємося, скільки гривень залишилося. Скажіть, будь ласка, що нового ви сьогодні дізналися? Чи ви навчилися чомусь на уроці? Якщо так, то чому? Чи було вам важко? Якщо було важко, то в чому саме? Скажіть, що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку? Я дякую вам всім за роботу. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!